Катамадзе Грігол, президент Асоціації платників податків України. Я вам надаю слово, будь ласка, слухаємо вас.
Вітаю ще раз, колеги. Таке. Чутно мене?
Так, вас чутно, і ми бачимо, да, бачимо.
Вітаю, дякую. Дякую, пані Оля. Дякую за запрошення, за участь в цій дуже важливій зустрічі. Скажу відверто, я зараз вітаю вас з стародавньої грузинської землі. Скажу відверто, за останні 5 років, 2 роки тому, в 21-му, був декілька днів на своїй батьківщині, де я народився і виріс. Але після початку війни в Україні, от тільки зараз дозволив собі поїхати в Грузію з двох дуже важливих причин. Перше, це щоб все ж таки донести правду про події, що відбуваються в Україні, в ті кола, де я маю можливості спілкуватися, в тому числі з цими людьми, які не розуміють, що відбувається зараз в Україні, і мають трошки інші позиції. Це не стосується зараз нашого обговорення, але я хотів про це вам сказати. І друга причина прямо пов'язана з обговоренням сьогодні нашою темою. Хотів поспілкуватися в черговий раз з колегами зі слідчої служби Міністерства фінансів Грузії з проблематики боротьби з економічними правопорушеннями. Питання економічної безпеки в контексті нинішніх подій в Україні як ніколи продовжує турбувати бізнес-спільноту. І сьогодні ми про це чули в різних виступах. <clears throat> Ми з вами, я сміливо можу сказати, що бізнес-спільноту, суспільство має тотальну недовіру до багатьох правоохоронних органів і контролюючих органів, в тому числі до органу, який нещодавно був створений, Бюро економічної безпеки. На жаль, я вимушений констатувати цей факт. Незважаючи на те, ще раз підкреслюю, що цей орган нібито новий, нібито заснований 2 роки, майже трошки більше півтора роки тому, але недовіра така ж, як була до податкової міліції. І не треба нам дивуватися. Знаєте, от <clears throat> Я згадаю зараз 2019 рік, передвиборчу кампанію, коли на той час кандидат в президенти Володимир Олександрович Зеленський зустрічався з бізнесом, як з вітчизняним, так і з іноземним, і де на цих зустрічах завжди багато разів бізнес, як вітчизняний, так і за кордону іноземним, піднімали питання про втручання в справи бізнесу різних правоохоронних органів. Насправді, те, що правоохоронні органи різні і в той час, у 2019-му, і сьогодні втручаються в справи бізнесу, це нащадки Радянського Союзу. Це просто ми перенесли, тому що абсолютно незрозуміло, навіщо, скажімо, Служба безпеки або Національна поліція, або ще інші правоохоронні органи повинні втручатися в господарську діяльність і діяльність бізнес-спільноти. І в тому числі зараз, згадавши 19 рік і зустрічі кандидата в президенти, хочу відверто сказати, що президент свою обіцянку, що буде створений новий орган, і єдиний орган, який буде займатися виключно економічними правопорушеннями, свою обіцянку він витримав, надано своє слово. І більше того, в 2021 році переконав своїх політичних однодумців, свою політичну силу проголосувати за закон про Бюро економічної безпеки, за створення нового органу. І одразу після голосування підписав закон про створення Бюро економічної безпеки. А що сталося потім? Потім пройшов конкурс на директора Бюро економічної безпеки, обрали директора. Потім протягом десь півтора року на роботу наймали цей новий орган нових працівників. Що ніхто не бачив, як проходили ці конкурси, то ніхто не бачив, як приймали на роботу колишніх працівників податкової міліції, що через півтора року після того, як заснували цей орган, стали всі чомусь дивуватися, що 85% найманих на початку цього року значить, працівників, це працівники, 85% працівники колишньої податкової міліції.
Насправді я не хочу зараз говорити про те, що колишні працівники податкової міліції, я завжди був противником цього, щоб говорити про всіх, що всі там погані, тому що є багато в усіх правоохоронних органах, контролюючих органах багато патріотичних, досвідчених, фахових людей. Але, на жаль, не ті досвідчені фахові люди прийшли на роботу Бюро економічної безпеки. І не треба потім через деякий час дивуватися, що Бюро економічної безпеки не працює ефективно, держава не отримує ті грошей, які приховуються різними злочинними схемами. І ви знаєте, в країні дві війни. Одна за виживання української нації, за її територіальну цілісність, і друга війна – це війна внутрі країни. Війна зі злочинцями, що підривають українську економіку шляхом реалізації тіньових схем та інших протиправних дій. Знаєте, от напередодні війни ми багато говорили про те, що рівень тіньової економіки становить 33-35%, в тому числі визнавало це і Міністерство економіки. За даними міжнародних організацій, рівень тіньової економіки в Україні нині становить 50%, зазначає директор Інституту еволюційної економіки Ігор Макаренко. Мене ця цифра вражає. Я впевнений в тому, що коли йде війна за виживання, за територіальну цілісність з таким потужним ворогом, навіть нуль повинна бути тіньова економіка. Всі повинні мобілізуватися, але війна чомусь дає можливості тим, хто хоче приховувати і робити якісь там тіньові схеми, працювати дуже-дуже повільно. Знаєте, одна річ мені абсолютно не зрозуміла. З одного боку, розумію, що була створена тимчасова слідча комісія після півтора року, як працює Бюро економічної безпеки Верховної Ради України. І це демонструє, що Верховна Рада, законодавчий орган, відслідковує, що відбувається, і намагається якось боротися з цими проблемами, які виникають. А з іншого боку, і знаєте, ось сьогодні говорили про недовіру.
І я думаю, про яку довіру можна говорити з боку, скажімо, іноземних партнерів, які, з одного боку, яким говорять, що ми створили новий орган, який буде займатися аналітикою, превенцією правопорушень в економіці, а через півтора року та ж сама влада створює тимчасову слідчу комісію і потім виносить на публічне обговорення такі речі, які просто не зрозуміли, що відбувалося за ці півтора року. Знаєте, я от зараз хочу навести слова пана Ярослава Железняка, першого заступника голови Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики, і одночасно голови слідчої комісії Верховної Ради з питань розслідування можливих порушень посадовцями органів влади в сфері економічної безпеки. На форумі 7 червня ключові антикорупційні та інституційні зміни для відновлення України. Які цифри він озвучив? А саме, в 2022 році витрати бюджету на утримання Бюро економічної безпеки становили 621 мільйон гривень. Найманих працівників з 4 тисяч, які повинні працювати в бюро, десь приблизно 700, 700, 750 осіб. За результатами роботи відомства надходжень до бюджету, увага, 33 мільйона гривень. Навіть, ну, я не хочу говорити, що я не прихильник тих, хто говорить, що треба оці цифри наводити, щоб, скажімо, було набагато більше надходжень до бюджету, ніж втрачаємо за утримання бюро, але все ж таки, коли ми використали 621 мільйон за рік за утримання цього органу, і в бюджет надійшло тільки 33 мільйона, перепрошую, це вже велике питання. І коли це питання було в кінці 2022 року, треба було вже, як кажуть, бити в набат. Слід зазначити, що, на мій превеликий жаль, <clears throat> реформа взагалі в правоохоронних органах не відбулася. І дуже важливо, що останнім часом був прийнятий стратегічний план про реформування правоохоронної системи. І я сподіваюся, що цей стратегічний план, який дуже важливий на шляху до вступу до Європейського Союзу для імплементації, от імплементація цього плану, вона дасть все ж таки свій результат.
Я хочу, знаєте, от я хочу зараз, от Україна, велика країна з великим потенціалом, з великими можливостями, з великим людським потенціалом і ресурсами. І зараз хочу навести інший приклад країни, невеликої країни, країни Європейського Союзу, Нідерландів. Я в кінці 2020 року був обраний віце-президентом Асоціації платників податків Європи, і це мені дало можливості дуже активно спілкуватися з колегами з різних країн, з структур, аналогічних структурі Бюро економічної безпеки, в тому числі і в Нідерландів. І хочу вам сказати, що цей аналітичний орган, Служба фіскальної розвідки та розслідувань Королівства Нідерландів, ФІОД, який, до речі, був заснований у 1945 році міністром фінансів Нідерландів Пітом Ліфтінгом. І ви зрозумієте, чому я ці приклади зараз, два приклади наведу. Жив всі, оцей міністр, який починав свою роботу, налічуючи лише 6 співробітників і одного секретаря. Піт Ліфтінг вжив всі можливі заходи для того, щоб максимально швидко навести лад у фінансовому господарстві Нідерландів, відновивши збір податків і заснувавши ФІОД. Сьогодні цей орган налічує вже понад 1500 осіб і 14 відділення по всій території Нідерландів. На офіційному сайті опублікований зведений звіт діяльності органу. Я хочу навести ці приклади. Конфіскованих злочинних активів і в мільйонах євро, включно зі штрафами, починаючи з 2016 року, за які було забезпечено до казни 363 мільйона гривень. 2017 – 265 мільйонів гривень. 2018 – 776 мільйонів гривень. За інформацією сайту органу, всі ці досягнення відбуваються завдяки, от зараз дуже уважно почуйте, ефективної превенції злочинів шляхом аналізу тенденцій, які є одним з основних методів роботи ФІОД. Оскільки Королевство Нідерландів на сьогоднішній день є провідною цифровою державою, аналітики ФІОД здійснюють розслідувальну аналітичну роботу, використовуючи новітні технології, вистежуючи рух великих грошових потоків і одразу проводять аналіз потенціалу виникнення шахрайських схем та проводять ретельний моніторинг міжнародних та національних фінансових потоків.
Все це я навів з однією метою, щоб ми всі зрозуміли, як починали працювати практично з нуля ті, хто щиро вірив в світле майбутнє своєї країни. Ви знаєте, от сьогодні пан Роман Ващук, бізнес-омбудсмен України, дуже важливі речі говорив в своєму дуже яскравому виступі. Одна з них була, коли він говорив про прокурорів і про їх ментальність, навіть незважаючи на їх вік. Коли він говорив про те, що незважаючи на те, що вже 14 років змінилося законодавство, а в голові у прокурора оцей прокурорський нагляд по сьогоднішній день, і вони так і працюють. Я зараз не хочу говорити про прокурорів, але хочу навести знову наш з вами приклад. Коли ми через півтора року після заснування нового органу Бюро економічної безпеки ми чомусь дивуємось неефективної роботі, а давайте знову повернемось. Що сталося? Може, це символічні речі, може, це хтось скаже, що неважливі речі, але для мене це важливо. Для наших партнерів теж важливо. І в тому числі для бізнес-спільноти. Коли бізнес-спільнота сьогодні говорить про те, що тільки змінилася вивіска, вона має на це право, тому що де сьогодні розташована Бюро економічної безпеки, центральний орган? Офіс де знаходиться? В приміщенні податкової міліції, де знаходилась в Києві податкова міліція міста Києва. Змінилась тільки вивіска, а методи роботи залишились, які були у податковій міліції. Давайте візьмемо сайт Бюро економічної безпеки. Бюро економічної безпеки департаментів 11, управлінь 4 і 8 територіальних відділень. А що за... І 621 мільйон гривень на 2022 рік. Що заважало, щоб робити ефективно свою справу? Інша, я вже згадував слідчу службу Міністерства фінансів Грузії. Грузія в 10 разів менше України. По всім показникам. Але от давайте подивимось буквально декілька цифр, про які говорив в своєму щорічному звіті голова, от є презентація, голова вже декілька років він головою працює, пан Сосо Рамішвілі. Він наводить такі цифри. Значить, у 2022 році слідча служба досягла рекордного рівня, що виразилося в виявленні 3017 фактів фінансово-економічних злочинів. На 52,82% перевищує показники 2021 року. У 2022 році на користь державного бюджету було мобілізовано 154 мільйона ларі, що еквівалентно 2 мільярда 121 мільйон гривень. Службою розслідувань, фінансових розслідувань нараховано 246 мільйонів ларі, що еквівалентно 3 мільярда 351 мільйон гривень. Ще раз підкреслюю, Грузія в 10 разів менше України по всім показникам. До речі, в 22-му році, 21 квітня, Бюро економічної безпеки підписало меморандум слідчої служби Міністерства фінансів Грузії про співробітництво. І я сподівався тоді, що вони візьмуть на свою користь щось того ефективного, що зробили грузинські колеги. Знаєте, от коли мені на тому ж форумі, який я вже згадував 7 червня, на економічному форумі, <clears throat> модератор Дмитро Тузов задавав питання, я просто зараз процитую пана Тузова. Гріголе, знаю вас як бійця за БЕБ, на ефірах, конференціях, дивлячись на масштабні проблеми, ви зберігаєте оптимізм? Я абсолютно не, навіть не мешкая, не задумуючись, щиро відповів, що насправді, якщо б ми не були всі разом тут оптимістами, я думаю, нас би тут зараз не було. А щоб правильно рухатися вперед, колеги, необхідно надати компетентну оцінку, що ми маємо на цей момент з позитивних, негативних факторів, що впливають на діяльність БЕБ. Знаєте, на мою думку, і я в цьому переконаний, і я бачив це во всіх успішних європейських країнах, аналогічні структури, аналогічні БЕБ-структури є національними координаторами у процесі боротьби з економічною злочинністю. І Бюро економічної безпеки також повинно стати національним координатором в цьому напрямку і в тісної співпраці з іншими правоохоронними органами демонструвати суспільству ефективність своєї діяльності. Та за підсумками своєї роботи Бюро економічної безпеки повинно не тільки подавати парламенту і Кабінету міністрів України звіт про виконану роботу, а й публікувати підсумки своєї роботи, як це роблять всі інші колеги Бюро економічної безпеки за кордоном, підсумки своєї роботи, щоб кожен зацікавлений міг з цим ознайомитися. Ця відкритість буде однією з запорук повернення довіри бізнес-спільноти до Бюро економічної безпеки.
Я думаю, що чому я наводив ці приклади? Можна багато критикувати, можна говорити багато про минуле, але нам треба подумати, що нам робити надалі, як змінювати ситуацію для того, щоб не повторювались такі проблеми, які ми все ж таки маємо на сьогоднішній день. Я не можу навчати законодавця, що йому робити, вони краще за мене знають, але все ж таки я хотів би черговий раз нагадати законодавцю, що треба трошки пришвидшити прийняття законопроекту, який 9080, який вже внесений і майже півроку зареєстрований в парламенті про перезавантаження Бюро економічної безпеки. Давайте, колеги, трошки швидше будемо рухатись, тому що війна, зараз не буду говорити про зовнішню війну, а внутрішню війну, вона не чекає. Поки ми чекаємо, поки ми розмірковуємо, поки ми не приймаємо відповідні закони, і зараз я говорю про перезавантаження Бюро економічної безпеки, всі, хто користуються цими тіньовими схемами, вони дуже-дуже активно працюють. І перепрошую за ці слова, я завжди, знаєте, 23 роки в дипломатії, я впевнений, що і бізнес-омбудсмен теж стриманий в своїх висловлюваннях, але, незважаючи на це, скажу, коли все ж таки крадуть ті гроші платників податків, ті, хто займаються різними схемами, от я думаю, що треба вже наводити лад от, в рамках Бюро економічної безпеки. Давайте не будемо дивитися на те, що там останнім часом бюро там робить якісь там ефективні медійні якісь заходи. Не в медійних заходах справа, а справа в тому, що скільки держава буде отримувати від того, як ефективно буде працювати значить, Бюро економічної безпеки.
Пан Грігол.
Я закінчую. Останнє, що я хотів обов'язково сказати, незважаючи на те, що ми, наша експертна група, ми не чекаємо перезавантаження, ми не чекаємо, що хтось щось буде робити.
Да, дякую.
Ми, починаючи з літку минулого року, ми зробили таку групу робочу, до яких входили всі представники правоохоронних органів і контролюючих органів, і розробили відповідні документи, які потрібні для того, щоб ефективно працював. І це згідно закону про Бюро економічної безпеки. Це ризикорієнтований підхід у забезпеченні економічної безпеки України, методологія проведення аналізу фінансово-економічних ризиків, методологія управління ризиками, етапи впровадження першої частини автоматизованої системи аналізу та управління ризиками, так званий АСАУР. І тут є декілька етапів: перший, другий, третій. І я хочу скористатися можливістю сьогодні і звернутися до всіх, в першу чергу до вас, колеги, юристи, адвокати, ну і до владних структур. Давайте разом зберемось і поговоримо, що нам треба зробити для того, щоб Бюро економічної безпеки як єдиний аналітичний орган з правоохоронною функцією почав працювати ефективно. Бажаю, щиро бажаю успішної роботи сьогоднішнього нашого форуму і щиро бажаю, щоб були дуже позитивні наслідки від цього форуму. Дякую, колеги.